Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про інституційну спроможність міста.
Інституційна спроможність показує, наскільки муніципалітет здатен вести прозору політику розвитку міста, аби податкові надходження можна було інвестувати у підвищення якості життя.
Тут уже йдеться про демократичність, прогнозованість, ефективне використання ресурсів та зрозумілу процедуру формування бюджету. Ресурс Transparent Cities, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, формує рейтинг прозорості міст. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кам'янець-Подільський посів п'ятдесят п'яте місце, набравши сорок два бали із ста можливих. Згідно оцінки порталу, політика у місті стала прозорішою, однак все не так просто.
Прозорішими стали питання доступу та участі громадян, фінансової та матеріальної допомоги, грантів, соціальних послуг, кадрових питань, питань етики та конфлікту інтересів, інвестицій та економічного розвитку. На одному рівні тримаються питання житлової політики, комунального майна та освіти. Прозорість зменшилась у питаннях інформації про роботу місцевого самоврядування, закупівель, бюджетному процесі, землекористуванні та будівельній політиці, питанні комунальних підприємств.
Посилання на дослідження залишаємо вам під цим відео, там ще багато цікавого. Чи прозоро формують міський бюджет?
Наверно, що не прозоро. Я думаю, що не прозоро.
А чому, як ви думаєте?
Бо якби прозоро, то щось би робилося, так що нічого не робиться.
Якби це все було прозоро, то люди б знали, що де куди витрачається, і були б десь якісь сайти, була б десь якась інформація. Кам'янець — це не Хмельницький. Ми давно, ми сто років тому назад.
Я так цікавлюся загальнодержавними цього. А Кам'янець я так, поскільки, поскільки газети читаю, не дуже, якщо чесно.
І чи висвітлюють вони діяльність міської ради?
Отаке. Ну, хвалять їх, понімаєте, чи об'єктивно та хвальба?
Ну, все в їхніх руках. Що, що вони скажуть, що вони захочуть, так і буде. Ми тут не знаю, чи ми щось зможемо щось чимось допомогти.
Е, Я над цим навіть ніколи не замислювався і не можу дати на це адекватну, адекватну відповідь.
Ага.
Ви подивіться на місто, а туди ви знаєте, куди вони витрачають гроші. Ну, вони нічого не роблять практично.
А стосовно прозорості?
Перед виборами то вони зробили дорогу коло садика, перед виборами, а там можна було ноги поламати.
А прозорість їхньої діяльності взагалі, там, чи вони звітують, наприклад, як формують бюджет?
Вони звітують тільки свій карман. Ще й хорошо.
Ну, деякі з них так, але хотілося, щоб вони більше робили взагалі для міста справ якихось корисних. Але, в принципі, вони звітують про свою роботу, дехто з них у соцмережах, але я не знаю, наскільки достовірними є ці дані, тому чи можемо ми їм вірити. Хотілося б більше, щоб реальних справ і щоб люди бачили не там із соцмереж, а реально якісь на вулицях, да, навіть покраще.